Як створити об'єм за допомогою пензля? Дотримуючись кількох простих кроків, ви зможете створити об'єм на будь-якій моделі, використовуючи лише продукт, який використовується разом із пензлем. Темний колір змивки використовувався, щоб підкреслити виділені деталі моделей. Змивка була розміщена всередині та навколо всіх поглиблених і піднятих елементів, що окреслюють кожну деталь. Змивка капілярно розтікається навколо деталей і швів. AMMO пропонує ряд губок різних форм, які ідеально підходять для видалення надлишків змивок після висихання. Залишивши модель висихати протягом тридцяти хвилин, використовуйте круглу губку, щоб легко видалити надлишки змивки. Використання плавних послідовних проходів дозволяє потроху контролювати ефект. Якщо ви хочете зробити смуги або видалити більше продукту, ви можете використовувати пензлик, змочений емалевим розчинником без запаху. Наступним кроком буде додавання контрастних відблисків за допомогою білого кольору ефекту масляного пензля. За допомогою зручного вбудованого пензлика-аплікатора невеликі кількості нанесли на необхідні ділянки. Таким чином вони були освітлені. Згаданим ойлбрашером або фарбами можна опрацьовувати як дрібні деталі, так і великі області. Для розтушовування тіней використовувався ойлбрашер кольору Starship Filth. Цей колір і ефект розміщуються навпроти відблисків у областях, які найменше піддаються впливу світла. Дайте фарбі висохнути протягом тридцяти хвилин, а потім пензликом, змоченим у розчиннику, поступово розтушуйте переходи між відблисками та тіньми. Ви повинні постійно чистити пензлик на абсорбуючому папері. Найважливішим аспектом є досягнення плавних переходів, уникаючи різких ліній. Якщо ви хочете створити темніші ділянки, ви можете використовувати такий тон ойлбрашера, як Dark Blue. Просто нанесіть колір на зони максимального відтінку. Вибираючи варіанти з високим контрастом, ви можете створити будь-яке відчуття об'єму. Просто видаляйте більше або менше продукту, доки не побачите бажаний ефект. На нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка box двадцять чотири крапка ком крапка ю а ви знайдете усі універсальні та дуже корисні продукти, які можна побачити в цьому відео, яке узято з каналу AMMO by MIG Jimenez.
Discover many more videos on our YouTube channel. Don't forget to like, subscribe, and activate notifications. Thank you for watching.